Як виховати зірку?
Це не батьки повинні робити вибір.
І навіщо нам ці якісь диктаторські ставити методи над дітьми? Як стереотипно.
Це є дуже неправильним. Полюбити себе, зрозуміти себе і розкрити себе.
В гармонії буде кращі результати, краща взаємодія.
Діти повинні робити вибір самі.
Вітаю всіх глядачів та слухачів URC Radio. Це Анастасія Мамадова і подкаст про материнство та розвиток дитини. Сьогодні будемо говорити про творчість, і в мене в гостях Катерина Грод, модель та переможниця конкурсу краси Lady of the World 2021, куратор модельної школи для дівчаток в Чикаго Star Kids. Катерина, вітаю і дякую, що сьогодні ми тут в студії зможемо підняти таку дуже важливу і актуальну тему, як саме творчість наших українських дітей в США.
Дякую, Анастасія, дякую, що запросила, дякую URC Radio. Дуже рада перший раз на цьому радіо. Незвично бути по цей бік екрану, так би мовити, бо я звикла бути ведучою на радіо, тому, надіюся, у нас вийде дуже гарна і конструктивна розмова.
Я думаю, так, тому що це ваш профіль і вам є з чим поділитися з нашими слухачами і глядачами. Тому давайте почнемо одразу з першого питання. Як ви вважаєте, творчість є невід'ємною складовою у вихованні дітей? Чи, можливо, краще заакцентувати увагу на інших навичках? А творчість – це таке другорядне або тільки для тих, у кого, на думку батьків, є хист?
А хист є у кожної дитини. До всього, я вважаю, головне спрямувати цю дитину в правильному керунку і, звичайно, творчість є невід'ємною частиною розвитку дитини у всьому майбутньому житті. Від маленького дитині це пригодиться, коли це допомагає розвивати і уяву, і креативність, і критичне мислення, і комунікативні навички. Через творчість діти виражають свої думки, проявляють свою уяву, фантазують. Це дуже допомагає у житті дитині розв'язувати потім різні задачі, різні проблеми. Тому дуже важливі усі творчі навички для дитини, я вважаю.
Я хочу підтримати це і також зауважити про те, що неважливо, ким дитина буде в майбутньому, але якщо дитина займається творчістю з дитинства, то надалі в неї будуть великі успіхи. <laughs> Тому що багато батьків роблять хибну таку думку про те, що та навіщо там їй танці чи йому танці, якщо він буде айтішником. Або навіщо витрачати час, свій ресурс на уроки з малювання, дитина може і так сама помалювати, або в школі помалювати. Так? Якщо можна, наприклад, піти на шахи, щоб розвивати логіку, логіка ж важливіше, наприклад, ніж малювання.
Чи були у вас на практиці такі випадки, коли батьки дійсно робили такі хибні думки і от думали отак от, ну, стереотипно? Тому що все-таки це такий, ну, неправильний стереотип, який зазвичай такі люди, як ви, які вкладають в дітей і розвивають їх творчий потенціал, вони потім їх ломають, ці стереотипи.
Я вважаю, що ми ж займаємося з дітьми і розвиваємо ці всі творчі навички, ну це ще з дитинства, це йде від ігри. То не народжується дитина і не йде грати в шахи, тому важко таке визначення зробити, що ось ця дитина буде айтішником, і це не батьки повинні робити вибір, а діти повинні робити вибір самі. Так, допомагати дітям розвиватися у різних напрямках, відвідувати, можливо, різні гуртки, різні інтереси, що дитина проявляє, їх підтримувати обов'язково, але концентруватися і, власне, спостерігати за дітьми, в чому вони більше зацікавлені. Саме так ви можете визначити, який талант більше у дитини проявляється, до чого схильності в неї більше проявляються. Наприклад, спостерігаючи від маленького, чим дитина любить гратися, навіть це саме малювання, вона щось там малює. Допоможіть тоді вже, коли в старшому, купіть їй більше там олівців, купіть їй, щоб вона альбом, щоб вона могла розвивати ці здібності. Якщо ви бачите, що дитина більше зацікавлена слухати казки, запам'ятовує якісь віршики за вами, щось це, відповідно, любить копіювати голоси, щось розказувати, якісь історії. Відповідно, ця дитина більше має творчі акторські якісь здібності. Тоді розвивайте дитину у цьому. З дитинства потрібно ось це все. І я вважаю, що це неправильно, бо дуже багато батьків, я мріяла бути моделлю, ось я хочу, щоб моя дитина була моделлю. І вони її, ось іди, ось є модельна школа.
Перекладають свої бажання на дитину.
Перекладають свої бажання на дитину, це є дуже неправильним. Потрібно завжди дивитися, спостерігати, в чому дитина більше зацікавлена, і, власне, розвивати вже ці дитячі інтереси.
Але ж творчі здібності – це, перш за все, soft skills, м'які навички, які у дитини є.
Так, і вони дуже важливі. Дуже багато батьків концентруються, власне, на ось такому цьому академічному навчанні, ось щоб все було чітко, гарна оцінка, правильно вивчений оцей предмет. Вони на цих здібностях концентруються, що є невірним. Таким якимсь порівняльним прикладом я б сказала, що ось ці всі технічні здібності, як кажуть там айтішники чи хто так, це є основою нашої, якби, кар'єри, це є піца, скажімо так, так? А оці всі м'які навички вже, вони необхідні, бо це є начинкою до цієї піци. Тобто це все є поєднано в одне. Не може бути тільки або технічні, або тільки творчі. Це воно завжди об'єднується в одне, і без ось цих м'яких навичок не було би, власне, цього такого стержня, так би мовити, в людини, в якому людина може себе проявити. Це і комунікація з людьми, це і лідерські навички, ось це все воно поєднує і допомагає в майбутньому в кар'єрі розвиватися І в любій сфері це просто необхідно, навіть, ну, де би ви не працювали, це просто необхідно мати якісь навички свої, такі м'які, як вони називаються, так, щоб навіть вести якісь поруч себе, якісь, бути емпатичною людиною ось до всіх, вести свій якийсь розклад навколо себе. Це все допомагає бути лідером, я вже сказала, так.
Бути лідером, вести команду, організовувати саме на цьому етапі, коли дитина займається творчістю, неважливо в якому напрямку, так, творчості, вона підсилює і набуває оцих от м'яких своїх навичків, тренує їх.
Адаптуватися, слово я шукала, адаптуватися до середовища, ось це дуже допомагає, власне, всі м'які, всі навички.
А бували навпаки такі випадки, коли, наприклад, батьки хочуть, да, ведуть дитину на заняття, а дитина ні, зовсім не має мотивації.
Ну, бувають такі моменти. У мене було кілька випадків, що дівчатка залишили школу серед навчального року, власне, і я завжди спілкуюся, що сталося, можливо, я щось не так сказала, дитина втратила інтерес. І, власне, такий момент, що дитині просто це не цікаво. Ми змушували, каже, ми вже останній місяць, ми змушували, думали, вона ще буде ходити, бо ми дуже хочемо, щоб вона туди ходила. Тобто це все йшло від батьків. Коли я набираю в школу своїх студентів, я проводжу такий кастинг. Умовно кастинг, бо я вважаю, що кожна дівчинка красива і може досягнути якогось певного успіху в житті. І половина дівчаток йдуть навіть до мене не за модельною кар'єрою, а, власне, щоб стати більш впевненими собі, вирівняти свою осанку, навчитися красиво ходити, бути елегантними. Тому я беру з них таку собі обіцянку, і я навіть більше спілкуюся з дітьми під час кастингу, ніж з батьками. І моє перше питання, чи це є твоє бажання ходити до цієї школи. Тобто, якщо це мама тебе змушує, то я не хочу, щоб ти сюди ходила, я не хочу, щоб тебе хтось змушував. Це повинно бути твоє бажання. Я питаюся, чого вони очікують, чого вони хочуть досягнути, яке в них бажання, що вони хочуть, які знання отримати. І коли я веду цю таку співбесіду з дітьми, я розумію, що дівчинці це дійсно цікаво, розумію, що в неї стоять оці питання, що дійсно я навчаю в цій школі, цього вона хоче навчитися, то я розумію, що цій дівчинці буде цікаво. Бувають випадки, так, вони втрачають інтерес, бо зрозуміло, що ось мама хотіла, щоб вона красиво ходила, мала рівну осанку, а дитині це не до вподоби.
Їх...
Ще бувають такі випадки, власне, що хочу заакцентувати, що батьки часами дуже нагружають дітей, власне, віддаючи до дуже багатьох гуртків.
Угу.
Так, потрібно розвивати, але потрішки, якісь 2-3 гуртки, наприклад, і вже тоді концентруватися, на чому дитина що більше подобається. І якщо дитині кудись не подобається, я нікого не змушую залишатися, казати, ні, ви мусите ходити, ви підписали контракт. Ні, я навпаки кажу батькам, не змушуйте, це не потрібно робити, я не хочу, щоб хтось когось змушував приходити до школи. Це має бути живий інтерес дитячий, щоб продовжувати це навчання.
А як розпізнати цей творчий потенціал в дитині? І все-таки творчість – це те, що з народження, або те, що можна якось розвинути? Тому що, я думаю, задатки все-таки є у всіх, у кожного до чогось, так? Але от як це розпізнати і як це розвивати?
Ну, винятково обдарованих дітей є мало. Звичайно, кожна людина має якісь до чогось задатки, але і потрібно особистий підхід до кожної дитини, щоб розвинути ці задатки. Потрібно завжди звертати увагу, як я вже сказала, на те, чим дитина цікавиться. Потрібно звертати увагу на інтереси. Звичайно, це все починається з інтересу дитини до якогось предмету. Але друге, що потрібно звертати, це схильність. В чому є відмінність? Здається, це два таких однакові слова, але інтерес – це коли дитина чимось зацікавлена. Ось, наприклад, <clears throat> я хочу співати. Як ще проявити, власне? Не треба питати, ким ти хочеш бути, дитини, а що ти хочеш робити. Ось це вже тоді проявляється схильності. Тобто я хочу бути співачкою. Добре, ти будеш співачкою, чи ти згодна ходити до музичної школи, вивчати ноти, сольфеджіо, співати, тренувати свій голос, робити ці всі вправи, витрачати на це свій час. І дитина подумає і скаже: ні, я цього всього робити не хочу. Тобто схильності як такої до неї, власне, немає. Тобто в неї є якесь сухе бажання «хочу». Це так, я хочу собаку. Чи згодна ти гуляти з цією собакою, доглядати? Ні, не згодна. То, відповідно, і собаку купляти дитині не потрібно. Тобто це має бути схильність, це коли проявляється вже дія до чогось. Не просто зацікавленість, інтерес, а вже дитина погоджується діяти, щоб досягнути цього якогось, вивчити це, ось в чому вона зацікавлена. І от за цим якраз потрібно за дітьми спостерігати, щоб от в чому ось ця схильність дитяча, що вона дійсно хоче діяти. Ось я дивлюся навіть по своїх студентах, що от є, що вони ходять і ходять, от вони не хочуть нічого змінювати. Їм просто цікаво проводити час там між дівчатками, їм подобається зі мною, там я їм роблю часами різні інтерактивні ігри, подаруночки дарую.
Час, якесь їх дозвілля.
Їм подобається просто знаходитися в цей час в школі, діяти, щоб виправляти свою ходу, свою осанку, щось досягати. Ми всі працюємо над цим, звичайно, але от є дівчатка, котрі дійсно прагнуть цього. Я бачу, що вони вдома тренуються, що вони дійсно приділяють цьому час. Я кожен раз починаємо урок, я питаю, хто тренувався вдома, бо в нас заняття тільки раз в тиждень, відповідно, я не можу їм стільки приділити уваги, щоб вони потренувалися. Я можу їм показати, що робити, як робити правильно, а тренування вони повинні вже самі цього хотіти. І зразу видно по дитині, хто старається, хто дійсно хоче цього досягнути, хто мені дзвонить вдень і вночі різними запитаннями, як правильно зробити, а може це, а може це, якісь там ми складаємо ці композитні карточки модельні. Є дівчатка, які цікавляться, дійсно хочуть, питаються. А є, котрі от вони, ну, не є такі зацікавлені. Вони хочуть, Але от в такої дії от розвиватися нема. Вони досягнули якогось рівня от певної точки, і все, далі їм вже так не потрібно.
Тобто для когось це може в майбутньому перейти в кар'єру, наприклад, а для когось це просто такі навички для всебічного розвитку.
Так.
Але вони також будуть необхідні, тому що от на власному прикладі, там з 3 років я займаюся хореографією, закінчила хореографічне училище з відзнакою, а потім різко змінила життя там на 180 градусів.
Так. Звичайно.
Та? Пішла в культуру, але все ж таки в організаторську. Потім знову змінила, пішла в маркетинг. Але кожен раз на кожному проєкті протягом вже останніх там 10-13 навіть років, коли я вже не займаюся хореографією, я завжди згадую хореографію, тому що перш за все ще творчість – це етикет, це якісь певні такі правила, які закладаються в дитині, і дисципліна. Ось це слово дисципліна. І в подальшому, чим би ти не займався, яку посаду б не займав, те, що в тобі було закладено з дитинства, воно тобі буде давати лише результат.
Я абсолютно згідна, і ця кар'єра, яку зараз я маю, це, власне, здобуття усіх моїх навичок протягом усього мого життя. От як ти сказала, що ти з дитинства, я також з дитинства, десь 1,5 рочку, відколи мене мама віддала в дитячий садочок, я виступаю. Я на сцені, мене завжди всі дитячі концерти, я присутня, потім шкільні усі концерти я присутня, я або вірші розказую, або є ведучою концерту, або режисую якийсь вихід на сцену, чийсь. Як. Потім в училищі це продовжилося, коли я навчалася, також ходила на танцювальний, обожнюю творчість, це вона в мені живе. І, власне, це був такий мій цікавість з дитинства. І усі ці задатки мені пригодилися. Я з дитинства цікавилася і етикетом, я перечитала дуже багато книжок. І творчість моя в танцювальному мені допомогла зараз. Ми з дівчатками були запрошені на такий один івент, і вони сказали, що нам не потрібно буде платити за участь в ньому, якщо ми станцюємо.
Угу.
І наші дівчатка модельної школи, власне, я їх навчила <laughs> танцювати. І ми станцювали танець, тим самим зекономили гроші. Це мені дуже пригодилося. Мені пригодилося, я виграла конкурс красоти, котрий я стала переможницею завдяки тому, що я станцювала гопак. Це був дуже феєричний вихід на сцену. Всі були здивовані, власне, таким виходом. І ці здібності в Майамі, так.
Він тут був в Америці, цей конкурс.
Угу.
Це дуже круто, тому що це ще і пропаганда української культури.
Усі мої, що я вірші розказувала, моя дикція, усі ці моменти вплинули. Я була ведучою радіо протягом 2 років тут, Українське Незалежне. І воно все накопичувалося, десь трішки там знань, трішки там, трішки там. Я собі дала такий виклик, я приймала ще в одному конкурсі участь співати, я ходила на вокальні. І це мені також пригодилося, тому що зараз я викладаю ораторське мистецтво в своїй школі, і дуже багато цих вправ, власне, музичних Схожі на вправи, щоб розімняти свої голосові зв'язки, власне, і до ораторського мистецтва. І усі ці знання мені знову пригодилися. Тому я вважаю, усі ці накопичення знань потрібно розвивати, потрібно давати дитину, власне, в різні сфери, в різні напрямки, просто вже дивитися, чим вона більше зацікавлена, де вона згідна більше діяти, і вже в цьому напрямку концентруватися і розвивати.
І ще треба підмітити той факт, доказовий, в принципі, на практиці, що діти, які займаються творчістю, вони через певний час мають ще успіхи у навчанні, в комунікації, це ми вже говорили, але саме ось якщо ми говоримо там, от дитина ходить в школу, часто батьки кажуть, їй достатньо школи, вона втомлюється в школі, нічого не треба, так?
Угу.
Але зазвичай, тому що я також мала досвід роботи з дітьми, через якийсь певний час ці діти, які поєднують і це, і ходять в школу, вони потім ще в школі досягають якихось певних результатів.
Ну, це про впевненість. Так як я кажу, дуже багатьом дівчаткам допомагає, власне, ця комунікація, співпраці з іншими дітьми. Це дуже корисно, бо ти даєш якесь їм завдання, вони повинні це разом виконувати. В школі, мабуть, ти сидиш сам за своєю партою і робиш все сам. Тут це якби групова оця така, що і в роботі потім пригодиться, коли ти в колективі, це teamwork, воно в тебе накопичується вже з цього дитинства, це можливість, власне, цієї роботи разом. Впевненість в собі проявляти себе, тому що даєш їм якісь завдання або даєш якісь їм запитання. І коли це група дітей, власне, вони рівняються одна на одну. Ось ця пройшлася, я похвалила, вона, я теж хочу, щоб мене похвалили. Вона, відповідно, вже тягнеться до цього рівня, і вона також вже йде.
Да, тобто це така конкуренція, але здорова конкуренція.
Здорова конкуренція, звичайно, так. Ні, у нас тільки здорова. Ми допомагаємо, навіть ті дівчатка, котрі вже там краще, можливо, якогось успіху досягли, вони завжди допомагають тим, що ще не можуть такого успіху досягти. Кожна дитина розвивається по-своєму, але ні, у нас дружна атмосфера, ми один одного підтримуємо завжди. І мене це радує, коли я бачу зміни в дітях, і коли вони розвиваються. У мене був один такий момент, дівчинка, мама прислала мені такий запис, дівчинка мала розмову зі своїм директором школи, це старша група моя, і її питали, які люди впливають на твоє життя, кого ти вважаєш таким от ментор в своєму житті. І вона, звичайно, сказала, це її батьки, і вона назвала моє ім'я. І мені було це так приємно чути, що я от впливаю таким чином на чиєсь життя, що я є тим ментором, що вони можуть на мене рівнятися, що вони можуть завжди знати, що я їм допоможу, що я їх підтримаю, якби розраховувати на мене. Я таким якби другом стаю для них, чи що. У мене немає, я не розділяю, власне, я вчитель строгий. Ти повинен бути строгий, щоб діти досягли якогось, я ніколи не буду тебе хвалити просто просто так. Ти повинен якийсь результат показати, звичайно, але я їх і балую, звичайно, але я хочу бути для них другом. Я хочу, щоб вони мені довіряли, хочу, щоб вони розуміли, що я прагну для них тільки найкращого, і навіть коли я щось у них вимагаю, це тільки для їхнього розвитку і майбутнього якогось досягнення результату.
Це довіра дуже важлива, тому що от також там, ну, стара школа, да, викладачів, як ми всі боялися, це були авторитети.
Ми боялися вчителя, так.
А тут має бути дуже такий м'який підхід, тому що все-таки і покоління інше, та й в принципі, навіщо нам оці якісь диктаторські ставити методи над дітьми, якщо ми можемо навпаки в гармонії буде кращі результати, краща взаємодія. І якраз от, можливо, хтось ще не чув про школу, можливо, когось зацікавить після цього подкасту. Розкажіть, які напрямки саме ще є в школі, окрім, звичайно, основного напрямку, так, це дефіле, які є напрямки і який вік дітей, які займаються там?
Угу. Ну, ця школа насамперед була створена для розвитку особистості дитини і здобуття цієї впевненості. Але так як це модельна школа, то, звичайно, основними предметами у нас є дефіле, правильна хода і позування, фотопозування. І саме ці предмети, власне, вони допомагають здобути оцю впевненість дитині, полюбити себе, зрозуміти себе і розкрити себе. Це є основними такими предметами, але в нас є дуже багато додаткових предметів. У нас і ораторське мистецтво, і макіяж ми навчаємо, і етикет, і акторське мистецтво, стиль, як одягатися, як підбирати по яких кольорах правильно одяг, правильне харчування дуже важливо. Батьки дуже задоволені, що дітки розуміють, що треба правильно харчуватися, не тільки чіпси і кола. Дуже багато таких розвиваючих предметів, власне, що потрібні, я вважаю, для кожної дівчинки і які пригодяться їм у майбутньому у житті. Навіть ті, що залишили школу, вони розуміють це і вони дякують завжди мені, що стільки донесла їм знань. Навіть батьки часами сидять у нас на лекції, слухають, їм це цікаво. Тому я вважаю, такі знання необхідні кожній дівчинці, просто для саморозвитку, просто розуміти. І основа, так.
Основа, база, да? Катя.
А хочу доповнити, що, звичайно, ну, це розвиток розвитком, але так як це модельна школа, ми, хто дійсно сконцентрований на розвитку своєї модельної кар'єри, ми навчаємо, як підготуватися до кастингу, як правильно пройти кастинг. І мої дівчатка багато ходять на кастинг і завжди отримують позитивний результат. Їх беруть. Часами це проблема, бо дуже мало є таких дитячих у нас виступів. В більшості старша група це задіяна, вже старші дівчатка можуть ходити, але вони завжди отримують роботу, ходять по подіуму, я дуже ними пишаюся і радію за них.
Угу.
Це дуже круто, коли ще є такий результат на практиці одразу. Не просто це все в класі закритому, але це все ще бачить.
Ой, так, я стараюся. Так, я стараюся.
От
Тільки десь я побачу якісь виступи, я зразу: ми маємо школу, ми хочемо виступати.
якраз я хотіла сказати так, про те, що оскільки в тебе є такий досвід великий в модельній, в медіасфері, от таку наостанок пораду для батьків, як виховати зірку. Тому що, я думаю, кожна мама, кожен батько хоче, щоб їх дитина була зірочкою, сяяла яскраво, а українці така талановита нація. І хочеться, щоб українці були скрізь, і, в принципі, потрошку це і відбувається, тому що куди не глянь, або там в глянець, або по закадрову роботу багато талановитих режисерів, артистів, вони є скрізь повсюду.
Я абсолютно з цим згідна. Я тільки за, щоб більше наших українців було всюди і прославляли українську культуру. А це, власне, для чого я прийняла участь у цьому конкурсу краси, в якому я виграла. Я перемогла, це був міжнародний, я представляла Україну, і я перемогла як українка. І це дуже мене тішило, що ось всі побачили цей гопак України. Ми були в українських національних костюмах. Всім дуже сподобалося, і, відповідно, це ще одна була така марочка, всі заговорили про українську вроду і культуру. А тому я тільки зараз, щоб всі десь були, і щоб тільки українські імена. Про зірку. Насамперед, вважаю, що батькам не потрібно перекладати цю відповідальність на вчителів. Це має бути спільна робота усіх. В першу чергу це має бути, як ми вже говорили, дія дитини, бажання дитини, якщо дитина цього хоче. Ніколи не потрібно змушувати. Я знаю, що багато є таких, що змушують, бо я так хотіла і тепер дитина. Не всім дітям це подобається і не потрібно так робити. Але якщо дитина, ви бачите, має цей талант, має це бажання і згідна діяти, розвивати його і допомагати. В модельному це дуже багато залежить, власне, не від дитини навіть, а від батьків. Тому що це час, і батькам потрібно приділити часу, щоб завести ту дитину на кастинг. Відповідно, діти не можуть ще самі туди поїхати, відвести, почекати, прокомунікувати, не пропустити. І це дуже багато часу займає. Тому деякі батьки, коли навіть до мене приходять і кажуть, ось я хочу, щоб вона це робила, це робила, а потім я кидаю їм, наприклад, посилання, ось є там кастинг, там кастинг, там кастинг, а вони не йдуть. <laughs> Я кажу, ну ви ж так хотіли. Ну, ми не маємо часу. Ну, не очікуйте тоді, що чогось ви досягнете. Це також не моя відповідальність, я не можу за ручку вашу дитину водити. Тобто це в першу чергу відповідальність батьків і бажання дитини. І тоді все збудеться.
Мама має бути таким менеджером і продюсером, в принципі.
Так. Абсолютно, так. Є навіть ще одна така компанія, відкрилася ST Management, вони більше, власне, працюють з дітками, щоб розвивати їхню акторську.
І їхня програма так і називається «Мама-продюсер». І ось вони пояснюють.
Це, здається, також українка, так?
Українки, так, українці.
Да, я також бачила це.
Угу.
Також бачила, тому, шановні українці, українці в Америці, підтримуйте творчість ваших дітей, тому що обов'язково це, ну, безцінний вклад в розвиток і в подальші успіхи вашої дитини в житті.
Абсолютно, я згідна. Я бачу ці зміни у своїх дітках. У мене це другий рік, коли я веду школу. Усі, хто перейшов з першого року на другий, це зовсім різні діти. Це проявляється не тільки в їхніх технічних навиках, на що часами більше батьки звертають увагу, а власне у цих м'яких навичках. Вони стають більш комунікативні, більш впевнені, більш відкриті. І це дуже їм допомагає в житті. Тому, якщо комусь цікаво, хтось хоче записати свою донечку до мене, до школи, запрошую з радістю. Наша школа знаходиться за адресою 5000 North Cumberland. Це українська церква Йосифа на Камберленд. І ви можете знайти наші сторіночки і в Фейсбуці, і в Інстаграмі. В Інстаграмі, мабуть, більше інформації Star Kids USA. Я завжди викладаю всі наші роботи, чим ми займаємося, як проходять наші заняття, тому підписуйтесь, дивіться, якщо вам цікаво, пишіть мені повідомлення, я обов'язково вам відповім на ваші екстра питання і буду з радістю рада познайомитися з вашими донечками, майбутніми зірками.
А ми обов'язково залишимо посилання. Дякую, Катерина, за таку дуже змістовну, цікаву розмову.
Дякую, Анастасія.
Ми могли б ще говорити довго на цю тему, тому що ми такі творчі і хочемо, щоб всіх заразити цією творчістю, і щоб було дуже багато наших талановитих, творчих українців, які тільки будуть прославляти нашу країну і в країні, і за її межами.
Цілий день, так, про дітей, так. <laughs> Нехай так і буде. Слава Україні!
Героям слава! Дякую ще раз. Дякую глядачам. Всім па-па. В коментарях пишіть, як вам випуск і що б ще цікавого ви хотіли б дізнатися.